Все погане, як правило, починається з хорошого. Суперечлива теза, правда? Хочете доказ? Будь ласка. Ось хороше.
Це доступ до кращих європейських університетів і європейський рівень освіти в Україні. Це сучасна медицина, що по кишені кожному, і можливість прожити на п'ятнадцять років довше, ніж зараз. Це чесний і справедливий суд, який керується верховенством права і закону, а не хабаря і телефонного права. Це нові технології, значні інвестиції, великий ринок, дешеві кредити і нові робочі місця. Це право кожного українця вільно подорожувати Європою, без віз і кордонів. Угода – це план, як зробити Європу Україні. Вона вигідна кожному з вас.
Це план, як зробити нас разом. Ви почули все? Це Арсеній Петрович Яценюк, який тоді, надягнувши європейський костюм, піарив свій ролик по всім телеканалам. І телеканали в епоху кровавого Януковича не забороняли оцю хню. Насправді брехню. Ну, якщо ви щось інше подумали. Брехню. Це навіть не популізм, це тупо брехня. І Арсеній Петрович, я так підозрюю, про це знав. Знав, що буде. Знав, що ніхто не візьме Україну просто так в Європейський Союз. Знав, що ніяких не буде європейських зарплат, пенсій, дорог і так далі. Знав це все. Знав. Але вам це подали як щось хороше, як щось світле. І ви в це повірили. І ви вирішили, що можна нічого не робити, те, що роблять в Європейському Союзі, що можна жити з отакими чиновниками і мати європейський простір. Ми в це повірили, вийшли на Майдан і вимагали цього від влади. Правда, тоді один чувак виходив, я не буду зараз його включати, а то скажуть, що ти там за когось. Ні, я за правду, я за справедливість, я за об'єктивність. Я за те, щоб ми не були жертвами отаких красавців. Красавців, які нібито хотіли вам добра. Так от був один чувак, який сказав, Європа – це спочатку тарифи непідйомні в три рази, насправді в десять уже. Що це підняття пенсійного віку. Ржали тоді ми всі. Казали, що він меле? Не було такого? Було. Пам'ятаєте в Савіка Шустера тоді? Всі, всі тицняли проти, не підтримують вони ту людину. Окей. Ця людина казала, що це може призвести до війни. Ми тоді сміялись над цим. І нам здавалось, що цей фантазьор, який нам дає хороше, надію на хороше, і зробить нам те хороше. А потім в Україну приїхав Жириновський.
І в студії, де сидів Петро Олексійович Порошенко, я не пам'ятаю, чи там Арсеній Петрович був, але там було багато ще політикума, яких зараз немає, вони вже все, що треба, взяли і виїхали. Їх нема навіть в Україні. А ви є, закриті, або служите, або вас вже немає в живих, ваших родичів і близьких. Так от вони тоді ржали, коли приїхав вісник апокаліпсису від Путіна і пояснював, що може бути. А оці люди ржали в аудиторії. Одні в аудиторії ржали, інші серіал знімали про Святу Русь з мудрим Владіміром. Пам'ятаєте? І тільки деякі, деякі адекватні люди страхом спостерігали за тим, що відбувається. І в кошмарах нічних нам не могли навіть собі придумати, що там, де колись стояв мирний на початку Майдан, на початку, бо потім почались кроваві події, тепер стоять прапорці. І кількість прапорців вже більша, ніж кількість людей, які були на Майдані. Як вам отакі перспективи? Як вам отакі політики? Ви далі продовжуєте, ви всіх їх виправдовуєте, забуваючи, що ці люди двадцять років в телевізорі. двадцять років. Хтось із них за оце, хтось із них був проти цього, хтось виступав за підтримку населення там з такою мовою, а то з такою мовою. Різні були люди. Але ви повинні зрозуміти, що вони всі однакові. І якщо ви ще раз вручите їм владу в руки, вони будуть продовжувати вас гнути, показуючи вам можливість хорошого, яке нічим хорошим для вас не обернеться. Телеграм, Ютуб, в шапці профілю. Не забувайте підписуватись, щоб бути розумнішим за отаких умніків, які вам по вухам пройшлись, відполірували вас, скористались, на мою думку, вашою наївністю і зіграли на своїй інтелігентності. Гарний костюм, Арсеній Петрович. І краватка теж. Чи служить Арсеній Петрович? <clears throat> Ні. Він бореться за європейське майбутнє по-своєму. Тим паче, що я думаю, що в нього якраз європейське майбутнє вже давно настало.
Настало. Ну, а вам ось нещодавно роздали по двадцять три долари. Роздадуть по тисячі гривень. Ні в чому собі не відмовляйте і чекайте на європейські пенсії, зарплати, дороги, суди, подорожі без кордонів. Якраз двадцять три долара вам вистачить на чашечку кави <laughs> у Відні, коли ви туди доберетеся. Угу. Не забувайте підписуватись, якщо не хочете, щоб отак було.